Вітаю! З вами Вільні бурильники, і ми буримо якісні і недорогі свердловини. Я розумію, що вибір спеціаліста з буріння та ремонту свердловин може виявитися складним, і хотів би поділитися з вами підходом до роботи. Моя головна мета – забезпечити вас надійною свердловиною, яка працюватиме без збоїв упродовж багатьох, багатьох років. Я гарантую, що моя робота призведе до результату незалежно від того, що ви чули про цей процес. Якщо я пробурю свердловину для вас, то гарантую, що вода буде доступна будь-коли, без перерв на 24 години на добу. Тип свердловини, який я бурю, дуже довговічний. Деякі мої клієнти продовжують користуватися свердловинами, які були встановлені 20-30 років тому, і вони вимагають мінімального технічного обслуговування. Однак слід зауважити, що не скрізь можна встановити такий тип свердловини. Але якщо це можливо, то вода, отримана з цієї свердловини, міститиме мінімальну кількість металу для вашої ділянки. Я сподіваюся, що мій підхід до роботи допоможе вам прийняти правильне рішення при виборі спеціаліста з буріння та ремонту свердловин. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, не соромтеся, звертайтеся до мене, я завжди, завжди лагіден допомогти вам. І зараз докладніше про свердловини. Існує кілька типів свердловин, які можна використовувати для видобутку води. Основні типи свердловин включають свердловини під занурювальні насоси, свердловини під зовнішній насос і свердловини змішаного типу. Крім того, свердловини можуть бути класифіковані як свердловини з обсадною трубою або абісінські колодязі. Залежно від використання свердловини можуть бути промисловими або побутовими. Кожен тип свердловини має свої переваги та недоліки, і вибір відповідного типу залежить від ряду факторів, таких як необхідний дебіт, якість води, ціна, умови використання та розташування свердловини. Отже, я спеціалізуюсь на пошуку води без заліза. Недорога та якісна свердловина з водою без заліза – це можливо. Я бурю переважно свердловини під зовнішній поверхневий насос. Наша абісінська свердловина має низку переваг. Перше. Більш якісна вода. Друге. Нижча вартість виготовлення. Третє. Швидший час буріння. Четверте. Можливо бурити у підвалу, льоху, готовому приямку тощо. П'яте. Не запісочується та не замулюється. І шосте. Це більш довговічна та надійна свердловина, ніж свердловина з обсадною трубою.
Хочу вам розповісти, чому у воді з'являється метал та чому вода червоніє. Дуже багато свердловин з пометровою оплатою роблять глибоко та одержують воду з великим вмістом заліза. Наявність двовалентного заліза у воді візуально визначити практично неможливо. Воно знаходиться в розчинному стані і ніяк не впливає на прозорість у перші хвилини. Водночас у підземних джерелах водопостачання, починаючи переважно з полтавського шару, а це десь 23 метри, 18-23 метри, вміст цього хімічного елемента суттєво перевищує допустимі норми. Надлишок розчинного железа у воді – це серйозна загроза здоров'ю, тому, вибираючи якусь свердловину вибурити в якій місцевості, перш за все треба скористуватися, як то кажуть, сарафанним радіо, порозпитувати у сусідів. Але з нашої практики, що глибша свердловина, то більше в ній буде заліза. Підсумуємо. На нашу думку, абісінська свердловина у другий джерельний водонос є безперечним лідером у виборі свердловини. Вона дешевша, надійніша і в ній, як то кажуть, вода більш кращої якості з доступних вод. Якщо вам потрібна недорога та надійна свердловина, звертайтесь.